Вітаю, шановні друзі! Де і як скласти ен ем те – національний мультипредметний тест за кордоном? Як ви знаєте, з дві тисячі двадцять другого року замість зен о складається ен ем те. У дві тисячі двадцять четвертому році через воєнний стан багато українських сімей знаходяться за кордоном і українські школярі не можуть прибути в Україну. Тому для цих цілей Міністерство освіти видало відповідні два накази, якими встановили відповідні населені пункти, де будуть знаходитись центри по складанню ен ем те. Основний етап реєстрації триватиме з чотирнадцятого березня по одинадцяте квітня. Протягом цього часу учасники можуть зареєструватись для участі в основних сесіях ен ем те, які відбудуться з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. До п'ятнадцятого квітня зареєстровані учасники можуть внести зміни до свого кабінету і змінити відповідні дані. Додатковий період реєстрації триватиме з десятого по п'ятнадцяте травня. У цей період матимуть можливість зареєструватися для участі в додаткових сесіях ен ем те, національного мультипредметного тесту, особи, які не змогли зробити з поважних причин, це під час основного періоду реєстрації. А важливих документи, які потрібно знати українським школярам і їхнім батькам, це наказ Міністерства освіти від одинадцятого березня двадцять четвертого року номер триста шість та наказ Міністерства освіти від дванадцятого березня номер двадцять три. Це два накази, якими визначено міста, де будуть знаходитись центри ен ем те, і визначено граничну кількість осіб, які можуть зареєструватися на основній та додатковій сесії. Давайте подивимось перший наказ від одинадцятого березня номер триста шість. Всю цю інформацію ви можете знайти також в мене в телеграм-каналі. Наказ номер триста шість від одинадцятого березня визначає перелік закордонних населених пунктів. Як ви бачите, тут двадцять вісім країн. До речі, хочу, щоб ви взяли до уваги, що, наприклад, зокрема, з Великою Британією, Ірландією, Іспанією, Молдовою, Нідерландами ще тривають переговори, тому щодо цих країн дивіться і аналізуйте сайт Міністерства освіти і перевіряйте інформацію. От тепер щодо міст. В цьому переліку по кожній країні є відповідні міста. Але я зупинюсь на Німеччині, ви можете подивитися по своїй країні, самі зайти. Але я зупинюсь на Німеччині, тому що тут найбільше запитань. Дивіться, в Німеччині центри ен ем те, національного мультипредметного тесту, будуть діяти в місті Берлін, Також в місті Гамбург, в місті Єна, місто Кьольн, місто Ляйпциг, місто Мюнхен, місто Нюрнберг і місто Пассау. Тому дивіться найближче місто до вас, реєструйтеся і встигайте на основну сесію. Ті, хто з поважних причин не встигне на основну, може зареєструватися на додаткову сесію. Також, друзі, прошу взяти до уваги, що окрім цього наказу є ще наказ двадцять три про затвердження граничної кількості під час реєстрації для участі в ен ем те, який визначає, що е, в кожному місті можна зареєструвати лише відповідну е, кількість е, осіб на основну і додаткову сесії. Наприклад, е, в тій же самій Федеративній Республіці Німеччини в місті Берлін на основну сесію можуть зареєструватися дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять осіб, на додаткову сесію лише сто дві особи. В місті Гамбург можуть зареєструватися сімсот двадцять три особи на основну сесію, на додаткову сто сімдесят одна. В місті Єна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять осіб на основну і сто вісімдесят на додаткову сесію. В Кьольні вісімсот сімдесят п'ять осіб на основну сесію, на додаткову реєстрації немає. Місто Ляйпциг шістсот осіб на основну сесію і сорок шість на додаткову. Місто Мюнхен тисяча триста п'ятдесят три особи на основну сесію і сто вісімдесят вісім на додаткову. І в місті Нюрнберг на основну сесію сто, місто Пассау на основну сесію триста шістдесят п'ять осіб і додаткових сесій для Нюрнбергу і Пассау не передбачено. Тому, друзі, ось така інформація. Дану інформацію ви також додатково можете перевірити на моєму телеграм-каналі. Реєструйтеся, реєстрація на основну сесію вже відкрита. Тому удачі вам і вашим діткам в екзаменах. З повагою, ваш адвокат Демченко.